Всім привіт! Прийшов, дав води ось. Свині вже трохи поїли. Поросятка ось сплять, поки лампа в них включена ще. Їсти вони так і не пробують ще. Ця свиноматка вимастила тут всю клітку і тут не вміє гадити в один вугол. Вон викидає в бурак, але так хай і буде. Завтра курам уже його заберу, віддам вдень. Чмакає як. Свиноматка погано їсть, ось насипав їй обмішки. Вона трошки там зверху щось поїла і не хоче. Тільки воду п'є. Така худа вже стала. Ну, вона і спочатку не була сильно збита. Лучша була за ту набагато. На дворі тепло сьогодні. Поросятка не труситься, нічого, нормально. Водичка в них тут чиста теж. Вон свиноматка попила, може, трохи почне їсти. Знов до води. Ця трошки лучше їсть і чмакає, бо я їй почав менше давати обмішки. Даю трошки більше, як половину, як тій.